На Вінниччині дівчина разом з родиною вишила сорочку-оберіг для коханого нацгвардійця.
Служити.
Про це повідомляє одна з військових частин Нацгвардії Вінниччини.
Я дуже переживала, дуже багато прочитала в той період, і оскільки я раніше вишивала, то напевно не знаю, за все життя вишивала щось, щось позитивне, те, що дає якусь надію.
Ще на початку війни, коли Сергій пішов захищати рідну землю, його кохана Наталія дуже переживала. Аби заспокоїти себе, дівчина взяла в руки голку та нитку.
Я почала вишивати, я почала слухати аудіокнижки, і це якось дійсно заспокоїло, я думала про нього.
Хрестик за хрестиком на полотні з'явилась вишита сучасна вишиванка.
І в якийсь момент приїхав процес, вирішив спробувати зробити кілька хрестиків.
До створення оберегу долучилась вся родина нацгвардійця. Рідні Сергія певні, ця сорочка як символ захисту.
Це було цікаво, я сказала окей, ми тоді вишивали з оберіг сімейний.
Сам Сергій планує одягнути вишиванку в День української перемоги.
І тоді долучилися вже його батьки, вишивав і тато. Вишивав. Мені здається, що вся його сім'я, не лише я, ми віримо, що якимсь чином це дійсно може вплинути і захистити його. Племінник Сергія вишив хрестик не в той бік, і за цією маленькою помилкою, за цією маленькою ознакою можна знайти, що це був саме його хрестик і саме його елемент. А його бабуся, наприклад, котрій цього року виповнилося вже вісімдесят років, в неї хрестики трохи відрізняються, вони ніби трохи менші, але через це їх дуже легко знайти, і це додає якоїсь такої особливості. Зараз мене знову тягне взятися за вишивку, щоб якось заспокоїти свої нерви і, можливо, якось створити оберіг для мами, що, можливо, хто знав, він її збереже так само, як і мого хлопця. Бо там, на Луганщині, там чекають на Україну.